Здоров усім! Ви на каналі Pro DiY T V, мене звати Кіріл, і сьогоднішнє відео це розгляд, у якому я хотів би продемонструвати свій новий міні-проект, а саме покращений саморобний акумуляторний міні-пилосос. Сьогодні я вам розповім, як і з чого я його виготовляв, скільки на це витратив грошей і найголовніше, сьогодні ми випробуємо саморобний пилосос у реальних умовах. Ну що ж, поїхали! Відеорозгляд нового пилососа давайте розпочнемо з коротенької розповіді про попередню модель. Попередній гаджет я виготовив двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. У той же день я опублікував детальний відеогайд з його збирання, і окрім мого оточення його зацінили ще п'ятнадцять інших людей. Дана модель в мене в експлуатації уже більш ніж півроку. Пилосос виконує свою функцію так, як і було задумано, нарікань щодо роботи у мене жодного разу не було. Окрім надзвичайної компактності, ще одним його важливим плюсом є надійна система фільтрації повітря за рахунок ось такого HEPA-фільтра. Ну а другим плюсом є його абсолютна ремонтопридатність. Також завдяки простоті конструкції розібрати і зібрати його назад як автомат Калашникова проблемою не буде. Але за ці всі крутості доводиться платити невеликою ємністю акумулятора, пилозбірника і найголовніше скромною силою смоктування, якої для майстерні не вистачає. Це й стало приводом замінити його на прокачану версію. Новий я виготовив двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого, тобто рівно через сім місяців з моменту виготовлення попередньої версії. Перші дві переваги нової моделі перед старою – це збільшений об'єм пилозбірника, близько трьохсот мілілітрів, а також прокачаний фільтр. На цей раз це не частина жигулівського бензофільтра, а повноцінний фільтр пилососа, конкретно Xiaomi Deerma. Не тільки пилозбірник, а й моторний відсік я вирішив зробити у прозорому корпусі для наглядності. Прокачав я також і акумуляторну батарею, яка тепер складається з двох послідовно з'єднаних літіонних банок формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю три тисячі міліампер на годину. Напруга збільшилася з чотири і два вольти до восьми з половиною вольт. Акумулятори я купляв від славетного бренду LiitoKala, ті ж самі, що для повербанка на двісті двадцять вольт. Для захисту акумулятора від глибокого розряду, від ка зе, а також для балансування комірок я використовував двадцятиамперний модуль B M S на вісім з половиною вольт. І про всяк випадок схему підключення ви можете бачити на екрані.
А ось електродвигуном у цьому пилососі є високошвидкісний від тягового редуктора дитячого електромобіля. За напруги шість вольт він розвиває п'ятнадцять тисяч обертів, а враховуючи те, що напруга акумулятора більша, то й оберти будуть відповідно більшими, десь під двадцять тисяч. Пластмаску з лопатями можна взяти зі старого фена, у моєму випадку з промислового, а кожух можна вирізати, наприклад, зі стаканчика для малювання. Це найкращий варіант. Якщо бути об'єктивним, то схема електричного кола тут така ж сама, як і в акумуляторній повітродувці, моїй попередній поробці. Ну а заряджання пилососа відбувається через ось такий мережевий адаптер з вихідною напругою до восьми з половиною вольт і струмом заряду півтора ампера. А отже, пилосос від нуля до ста відсотків заряджатиметься десь до трьох годин. Штекер підключення і гніздо тут ті ж самі, що й попередній моделі п'ять і п'ять на два і два міліметри. Під час заряджання світлодіод на адаптері заряджання світиться червоним кольором, а коли заряджання завершено, то зеленим. І перед випробуванням давайте підсумуємо вартість його виготовлення. Особисто мені він коштував десь тисячу гривень. Ви самі могли бачити ціни основних компонентів. Посилання на них я обов'язково залишу в описі. Але детальніше познайомитися з виробом можна, лише використовуючи його, так що переходимо до випробування. Повноцінний пилосос має вміти збирати сміття з будь-якої поверхні. Як він збирає сміття з твердих поверхонь, ви самі могли це бачити. А тому для повноцінного випробування ускладнимо цю задачу, розсипавши рис на вовняний плед. І подивимося, як пилосос прибере його. Ну що ж, пилосос впорався з поставленою задачею. Перше випробування позаду. Контейнер для сміття спустошується після декількох нескладних рухів. І зараз ви сто відсотків скажете, а згорнути плед і витргнути його з балкона — це дуже велика проблема чи що? Добре. А ось килими ви теж будете згортати і витряхувати з балкона? Я думаю, що ні. Якісне прибирання килимів від сміття – це ще одна вимога повноцінного пилососа. А тому на прикладі вхідного килимка перевіримо, чи дотримається її наш виріб. Поїхали!
Що ж, оцінимо результат. Ну його, я думаю, ви можете бачити і самі. Фільтр до випробування був білосніжний, а зараз запилений і коричневий. Лише погляньте, скільки ми змогли зібрати з килима пилу і сміття. Друга вимога повноцінного пилососа виконана. В такому разі фільтр можна відкрутити і промити проточною водою. Ну і на завершення подивимося, чи зможе він збирати металеве сміття на кшталт гвинтиків. Йому це вдалося з деякими труднощами, але він все одно їх здолав. Що ж, пилосос подолав усі три випробування. Заряду акумулятора, добавлю, вистачить на фактично годину роботи. Ну що ж, особисто я вважаю цей проект вдалим. Якщо ви його також зацінили, то не забувайте про це наголошувати вподобайками, пишіть коментарі, висловлюючи свою думку, і найголовніше, не забувайте підписуватися на мій канал, не тільки для того, щоб поповнити мою аудиторію, а для того, щоб розблокувати функцію дзвоника, що не дозволить вам пропускати нові відео. З вами був Кіріл, і нехай щастить!